Ось ці, бачите, такі є пальці тут, є пальці тут, які закатуються машинкою спеціальною, нарізаються ось на цьому станку. Це йде у нас спеціальний калібрований прут, він дорогий, він дуже рівний, у нього однакова вся товщина, тобто це калібровка йде, розумієте? Бо якщо взяти звичайний кругляк, то він може бути тут 17, тут може бути 17,1, тут 18, тобто кругляк він не калібрований, а це йде дорогий калібрований прут. Після цього він попадає ось такий станок і нарізаються пальці. І ось виходять ось такі чудові деталі, з яких будуть ще далі дороблятися продукція.